Чи я не живу в Красноярську. Потім мені пропонують інші місця, Новосибірськ, Екатеринбург. І я розумію, що ваші двері виготовляються в Росії.
В Молдові є сайт, ви зайдіть на сайт інший.
Більше того, ми заходили на сайт.
Є потужності, є потужності.
А чого ви не сказали, що ви потужності маєте в Російській Федерації?
В Молдові ми веземо з Молдові, бо тому що нам ближче, є потужності. В Америці, в Молдові і в Росії.
В Молдові. В Америці. А де написано, що в Америці є потужності? Тут написано тільки Казахстан.
Покажи, у нас є каталог, подивіться в каталозі, де.
Ну, в каталозі можна написати що завгодно.
Ви можете сказати все, що завгодно.
Дивіться, давайте так. Я попросив, от до мене звернулися хлопці, які кажуть, є інформація, що це компанія російська. Ми звернулися в відповідні органи і отримали інформацію про те, що ви завозите насправді контрабандою.
Контрабандою?
Всю, да, контрабандою в Молдову, завозите всю продукцію, а потім під виглядом молдовських дверей продаєте тут в Україні.
Є потужності, завод в Молдові. Ми веземо з Молдови.
Дивіться, в мене до вас велике прохання. На жаль, наша влада сьогодні не вжила заходів для того, щоб заборонити російським виробникам продавати в Україні будь-яку продукцію. І тому українці вимушено купують російську продукцію, таким чином підтримують окупанта. Але ви маєте чесно інформувати кожного українця, що купуючи ваші двері, купуючи вашу продукцію, він вкладає кошти, в тому числі в російську армію. Тому що будь-який виробник, який має потужності в Російській Федерації, він сплачує податки і фінансує армію, яка сьогодні воює проти українців на Донбасі. Армію, яка окупувала українську територію Криму. Розумієте чи ні? Тобто кожен українець має бути поінформований. Я як депутат Київради вам доповідаю, що ми ухвалили рішення на рівні органу місцевого самоврядування, що кожен продавець має інформувати українців про продаж продукції російського виробника.
Ми інформуємо, що
От дивіться, ви бачите, купують ваші двері, ви фінансуєте Еще можно?
О, еще возьми. Да, бери.
У меня еще. Угу.
Не в карманы засовывай, да, вот так, да, вот так, да.
Можно, да? Що ваш інститут залежить також від того, чи приїдуть сюди.
О, отлично. Ну уже все, уже поздно.
Завтра вони приїдуть і знищать вас.
Будешь на ютубе опять.
Окей, только скиньте ссылочку. Я розумію, що влада не дозволяє працювати.
Снимайте. Будете знать, как контрабандой возить двери с Молдавии в Украину, которые делаются в России.
Щоб знищити вас, щоб підірвати українців віру в
Дай на
Ви не повинні тому що гроші,
Ребят, кому еще наклеечки нужны?
Да есть.
Есть? У меня тоже есть.
ви ж підтверджуєте, що у вас є. Чому ви не даєте інформацію? Друзі, я думаю, що ми маємо
Італія, може, не знаю. Це Італія. Це що Италия, Малайзия, Китай, Китай. Китай везуть, между прочим.
Для того, щоб принаймні українців інформувати, що цей бізнес приносить користь окупанту і, в принципі, кожна гривня, вона перетворюється в патрон проти українських солдатів.
Возможность и посчитает нужным, не обязательно здесь, в магазине Украины, обозначить российский товар.
Я думаю, що мене всі в цьому підтримують.
Це гроші на крові. Бляха-муха.
Каждый из вас имеет право и возможность обозначить российский товар в любом магазине Украины.
У вас є інформація стосовно інших компаній, які торгують російськими продуктами?
Акция перевозки. У меня заняты руки.
Я пропоную тоді, якщо є інші компанії, давайте до інших компаній підемо. Заходиш на сайт, а там мене питають, чи я не з Новосибірська. Ви ж хоч ретельніше приховуйте походження свого товару, якщо ви вже займаєтеся.
Теперь я предлагаю сделать депутатский контроль и пройти на ту точку.
Ні, ми обов'язково, дивіться, товариство, депутатський, на жаль, я ж депутат місцевої ради. Я, звичайно, обов'язково звернуся до і Служби безпеки України.
Громадский контроль.
Ми тільки разом можемо це контролювати. Ми звернемося до народних депутатів, щоб вони так само зробили відповідні звернення стосовно фірм, які представлені на цій і на інших виставках. В Україні не повинні бути представлені фірми на виставках, які реально завозять продукцію з Російської Федерації.
Я предлагаю проверить, как промарковали двери, которые мы обклеили в прошлый раз, и чтобы дали
Давай, давай, давай.
Угу.
пояснение, почему эта фирма их импортирует ДНР и ЛНР.
Давай.
В Ютубе ролики показать вам, как ваши двери продаются в ДНР и в ЛНР.
Любой человек может запустить в YouTube ролик и выпустить что хотите, я вам реально говорю.
Как попадают ваши двери в ДНР и в ЛНР?
Так давайте позначимо так, щоб було видніше.
Как попадают ваши двери в ДНР и ЛНР? Каким образом?
В смислі видніше? А це вам не видніше?
Ваши двери, ваша торговая марка.
Ні, це не видніше.
А чо не видніше?
Українці мають,
А чо не видніше вам?
шановні, українці мають бачити, куди вони платять гроші.
Чому вам?
Дивіться, шановні, от дивіться, є наочніша реклама.
А мы не возим, мы завозим
Що таке? На вас на лоба приходить?
А що це? А що ви толкаєтесь?
Йошкар-Олу.
А чо ви толкаєте, мене не можу поняти.
На лоба?
Чо ви толкаєте?
Ой, тільки.
Я вас не толкаю. Чо ви толкаєте?
Вы все.
Вы уже задолбали.
Чо ви толкаєте?
Задолбали ви!
Вы говорите.
Ви задолбали, потому що ви торгуєте москальським продуктом, ви в
У нас есть, у нас есть. Не
Вы,
ДНР і ЛНР
толкайте.
блядь, зубы чистите и жвачки жуєте, чем?
торгуєте. Та ти що? Та ти що?
Мы платим податки!
Да, податки не треба,
Да!
Вы двери возите в ДНР и в ЛНР.
ти...
Заспокойтесь, будь ласка, громадяни, заспокойтесь.
Що значить заспокойтесь? Що значить заспокойтесь?
Не штовхайтесь.
Ці люди
Ви штовхаєте нас.
Кажіть, хто нас заказав?
торгують продукцією. Хто заказав? Та мене ніхто замовив. Ви не будете працювати.
Заспокойтесь, заспокойтесь, будь ласка.
Ви торгуєте в ЛНР і ДНР, ви торгуєте в терористичних організаціях.
Будь ласка. Ми не торгуємо!
А що ви робите? Ви торгуєте російським
Так докажіть це!
Ми не торгуємо
товаром.
Що ви таке?
там!
Ви торгуєте російським товаром. Ганьба вам, ганьба.
Так ми позначаємо російський товар.
Ні, не позначайте. Ось отак треба позначати.
Позначаємо свої продукції, можете подивитися.
Отак треба позначати. От торгує так. Отак треба позначати.
Отак треба позначати. А чого ти? Тобі не соромно захищати російський товар, да?
Ні.
Не соромно?
Що да? Не соромно.
Піди на Донбас і скажи хлопцям, які воюють.
Так я позначаю. Піди в Верховну Раду, там щось скажи.
Я піду, якщо я туди зайду.
Да, там говори.
Я не в Верховній Раді.
Туди йди і
Я не в
А куди ви прийшли?
там
Ви в
Верховній Раді.
говори.
бізнесі, а не в політиці.
Да, бізнес. Ви знаєте, що цей бізнес, ви знаєте, що цей бізнес аморальний.
Ви розпочинали все.
Ви знаєте, що цей бізнес аморальний?
Так де закон на цей бізнес?
Де?
Де закон?
Прийміть закон в Верховній
Я в Верховній
Покажіть закон.
Раді, да!
Ідіть туди, приймайте закони, ми не
Раді не є.
Всі не будуть возити.
будемо торгувати.
Возять жвачки, возять зубну пасту, порошки, конфети.
Не кричи, не кричи, не кричи. Дивіться, дивіться, ще раз, ще раз, ще раз. Якщо ви маєте інформацію, хто возить, ми зараз до них підемо. Я піду до кожного, хто торгує.
Куди ви прийшли?
Я особисто піду до кожного, хто торгує російським товаром. Запам'ятай, до кожного піду. І я буду робити те, що я можу зробити як громадянин. Я не депутат.
Я маркировку поставили?
Маркіровку погано поставив, це краща маркіровка, це вона справедлива. Вона справедлива. Ця маркіровка справедлива, тому що тут усе чітко написано. Це торгівля на крові, тому що ви торгуєте.
Ми допомагаємо нашим.
Ви сплачуєте податки в Росії, тому що це продукція Російської Федерації.
Ми сплачуємо податки в Україні і сплачуємо 5% військового збору, якщо ви не знаєте.
Гроші. Ще раз, ще раз. Ще раз. Да. Да.
Так, да, ви подивіться, скільки працюючих у нас
А, що соромно, да? На
Не
на підприємстві.
лоба собі.
соромно нам, не портять нам товар.
Ви зверніться в податкову, спочатку дізнайтеся, скільки ми платимо податків, а потім говоріть.
Руки, не тільки. Я звернув. Що податкова і влада нинішня такі самі аморальні типи, як і ви.
Будь ласка, у
Так ви ж владі.
Я не у владі.
Верховну Раду там розбирайтеся.
А де ви?
Я не у владі.
Ну були ж владі.
Я не у владі.
Скільки років назад були?
2 роки всього лише.
2 роки? І що, нічого не зробили?
Я пропонував заборонити торгівлю з Російською Федерацією в перші дні
Начніть спочатку з законів, а потім цього всього тут не буде.
Біжіть
війни.
Не буде закона, не буде цього
під Верховну Раду.
Закон в одну
Я
все, ви не
сторону только
особисто, і
розумієте цього.
работает. Закон работает только в одну сторону.
ще раз кажу, я особисто і ще раз кажу вам. Тільки почалася війна, в Верховній Раді пропонував
Туди розбирайтеся, хлопці. Це ми позначили.
С собой разберитесь.
заборонити
С
Ми
торгівлю з Російською
собой разберитесь.
позначили товар чи ні?
Федерацією. Не вам, всім.
Позначили. Є наклейки?
На жаль, наші пропозиції
Є наклейки.
Да как можно вообще работать с Россией в данный момент?
ніхто не сприймає. Я більше 10 років не купую російських товарів. Більше 10 років.
А як ви попрали свої речі?
Але я хочу... Що значить поправити?
Яким порошком?
Я принципово не купую російських товарів. Я дивлюся, де вони виготовлені. І якщо ви даєте некоректну інформацію або брехливу, значить ви дурите мене і всіх українців.
Ні.
От ви повісили маленький
Я даю корект.
Де брехлива?
прапорець.
Ми
Де брехлива
Маленький
по
інформація?
прапорець.
Чому?
закону, який должен бути прапорець?
Київрада, до речі, зобов'язала кожного.
Да. Не зобов'язала.
Не
Вона.
Зобов'язала кожного продавця маркувати російську продукцію.
зобов'язала. Не зобов'язала.
Вони тільки не зобов'язала.
Ну, звичайно, тому що ми не є законодавчим органом.
Не зобов'язала, покажіть, будь ласка, немає.
Ми тільки регуляторні акти можемо видавати.
Це все було перечитано, повірте, ще до вашого приходу сказав, звичайно.
Ну, звичайно. Тобто ви хочете приховувати інформацію про те, що ви
Чому ми не
Ми не
продаєте.
приховуємо, подивіться.
приховуємо.
Зараз це після того, як акція громадська відбулася, ви
Ми
А ви де
наклеїли.
всім говоримо.
вчора були? Треба було вчора ще подивитися.
Послухайте, ще не кричіть, не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Ці наклейки ще з вчорашнього дня наклеєні тут.
Молодий.
була виготовлена і частина коштів пішла на користь армії окупанта. Хлопці, це мораль. Моралі у вас немає.
Мораль заказуха називається, гарна мораль.
Мене ніхто не Я вам кажу так, хлопці, я вам так скажу.
Там для отвода глаз зробили, сюди прийшли другий раз.
Я вам обіцяю, хлопці, я вам обіцяю особисто, я приходив на мені сказали, що продаю.
Молодці, дуже гарно. Вмієте, вмієте.
Я особисто обіцяю вам.
А чого ці всі люди, які зараз знову тут знаходяться, вони прийшли вже з вами?
Тому що, очевидно, вони мені довіряють і моєму авторитету. А я вам кажу, я вам обіцяю, що мені ні скільки не заплатили, ні копійки не заплатили.
Скільки вам заплатили, скажіть? Це смішно.
Я
Це смішно.
Це
готовий на Біблії
То атошник
смішно.
поклястися.
Та ви можете на всьому
приходить, то ще...
Почекайте, атошник може у цьому бізнесі.
поклясти.
Я не в цьому бізнесі. Тому я вам ще раз кажу.
Так люди одні й ті самі ходять, це нічого не говорить про це, ні?
Ще раз кажу, хлопці, ви торгуєте російськими товарами?
Так ми позначаємо це, можете не купувати їх.
Ви до цього не позначали.
Можете не купувати.
Ви до цього не позначали.
Хто вас заставляє
Ви до цього... Я не
Почекайте.
купувати цей товар?
купую. Я
Є.
Так не купуйте.
не купую.
Ми тут не торгуємо.
Я не купую. А що ви? Ви рекламуєте.
Ми не торгуємо.
А що ви? Рекламуєте.
У нас виставка.
Да, ми реклам.
У нас виставка.
Виставка. Бо ви кричите.
Чого ви кричите?
Що ви, хлопці, то ви стадо,
Чого ви кричите?
Ганьба!
дешеве стадо.
Ты у русаков купил, сюда привез.
Мене коли оберуть, ви побачите мою позицію.
У русаков купил, сюда привез.
Я за вас проголосую.
Что ты нам
Хорошо?
Добре, я перевірю, як ви за мене проголосуєте.
рассказываешь, ты с-под подал?
Будь
А що
Але, повірте, заборонимо...
ласка, не портіть нам сцену.
Що значить не портимо? Дивіться, ще раз.
Кто стадо?
І ще раз кажу, запам'ятайте, мені ніхто не платив і не буде платити, тому що це неморально
Ну, русаков купил, сюда привез. Торгуй спокійно.
Ви бачили факт?
Бачив.
торгувати російськими товарами.
И хорошо.
Я все життя намагаюся не купувати
Готов написать заявление?
Конечно.
Иди пиши.
російських товарів, а ті, хто їх продає, вони намагаються мене здурити.
Конечно. Конечно. Що, дядь?
Я вважаю, це неправильно. Друге, я наполягав на тому в Верховній Раді, всього 2 роки там був, щоб заборонили торгівлю з Російською Федерацією. Я на кожному ефірі про це наголошую. Те, що влада це дозволяє, це неморально. І те, що президент нам розказує, як він бореться із окупантом, він лицемір. Тому що він дозволяє бізнесу, такому як у вас, працювати в Україні. Останнє, що я вам хочу сказати. Запам'ятайте, немає чесного бізнесу, якщо ви продаєте російський товар. Тому що цей товар приносить користь армії окупанта.
Ми співпрацювали до конфлікту.
Послухайте, після конфлікту кожен моральний чоловік розірвав будь-які стосунки з Російською Федерацією.
Мені...
Родини розірвали стосунки.
Тут пів виставки з Російської Федерації товару.
Дивіться, показали ще одну компанію, я перевірив особисто, вона російська, ми їм показали.
А чому іменно нас просто замовили, правильно?
Ні, хлопці, я не знаю. Хлопці, ще раз кажу, показали, ми туди підійшли.
Саш, так.
Якщо ви покажете мені, де ще російська компанія,
Так дивіться.
Мы сейчас идем туда.
ми зараз туди підемо.
Дивіться, ми не
Ми
Покажите еще одну российскую
будемо ходити
нічого не будемо
компанию.
показувати, ми що?
показувати.
Не хочете.
Ми в бізнесі, не в політиці, ще раз вам кажу.
А я не в політиці зараз. Я зараз так само, ваш бізнес неморальний, тому я на цьому наголошую. Ви розумієте, що ваш бізнес неморальний? Тому що ви продаєте товари.
Ваша поведінка неморальна.
В чому?
Тому що ви робите, от обклеїте
Прийміть.
Ми інформуємо людей.
повністю все. Так у нас є Чи як це недостатньо?
Це недостатньо. Людина має побачити танк окупанта.
А хто вирішує, що достатньо, а що недостатньо?
Я вважаю, що танк окупанта люди мають побачити, щоб розуміти.
Хто вирішує, що достатньо, а що недостатньо? Ви не вирішуєте цього.
Чому не вирішуємо?
Бо ви не маєте права такого вирішувати.
Ми громада, ми громада, ми громада.
Хоч, так може такий плакат наклеїти, ні?
Можна, і такий треба наклеїти.
В следующий раз такой наклеим.
І такий наклеїти.
Це
Якщо у вас є магазин, і там наклеїмо обов'язково. А як?
Отлично.
запрошуємо даже.
Є закон про захист прав І я вважав, що якщо вони
Але його так значно шурупокрутив. А краску возьмем, белую, синюю краску и закрасим.
яка має право
Не отдерут, правильно?
Наше з вами завдання донести до кожного продавця російської продукції, що він чинить аморально і що йому тут не місце. Наше більше завдання – заборонити це на законодавчому рівні. На жаль, сьогодні ні я, ні ви не можемо цього зробити. Ми можемо влаштувати акцію під Верховною Радою. Ми можемо звертатися до президента. В будь-якому випадку всі будуть розказувати, або це політика, або це заказуха. Мене ніхто не замовляв. Я завжди воював проти того, щоб товари країни-агресора продавались на території України. Я закликаю кожного з вас об'єднатися, створити спільні акції і добитися того, щоб на рівні законодавчому, нарешті, ми припинили торгувати із країною-окупантом. Тому що кожна копійка, яку ми сплачуємо за російський товар, вона так само йде на фінансування армії агресора-окупанта. Вона йде на фінансування російських танків, вона йде на фінансування куль, якими вбивають наших солдат.
На українську армію вона йде.
Ще раз кажу, ви ж не заперечуєте те, що вона йде в тому числі і на російську армію.
Я не знаю цього.
Значить, ви фінансуєте в принципі війну. Якщо ви вважаєте, що фінансуючи українську армію, ви можете фінансувати і російську армію.
Ви ж кричали тільки що, що ви допомагали в АТО.
Ви ще раз.
Ви ж казали тільки, що ви допомагали в АТО.
Я?
Значить, да, це ваші слова.
Що ви кричите? Що ви кричите? Ви вважаєте, я правильно сказав?
Вот.
Ви вважаєте, що заборонено має бути продаж російських товарів для всіх на законодавчому рівні?
Так, для всіх.
Все, я вас підтримую.
Хай порошки забороняють, хай в кожному.
Я вас підтримую. Шановні, я вас підтримую в цьому.
Йдіть в супермаркет, вон, в Новус. В Новусі скільки товарів?
Коли ви підете?
Скільки товарів?
Вы с нами пойдете?
Давайте зараз, пішли в Новус.
Коли ви підете?
Я вам кожен російський товар покажу.
О!
У нас остались
Ідемте, ідемте.
Я вас підтримую.
Е-е.
Это проблема, опять же, не людей. Вы возьмите ситуацию, вот лично вы. Приедьте в Россию, в Москву, оденьте себе шапку желто-блакитную, курточку. Как к вам отнесутся люди? Негативно. Почему наши люди должны относиться к русскому?
Почему негативно?
Хто вам такое сказав, що
Послухайте, наших
Вы
негативно?
товарів.
Это ж не
уверены, что негативно?
Ви знаєте, що з кожного автовокзала ходить автобус
Россия на... То есть это Россия на Украину напала, а не Украина на Россию.
Кричите, я же с вами
Київ, Москва. Я б що всі чули, мікрофона в мене нема.
Тихо, тихо, тихо. Да.
А ви там добре, ви добре кричите, не хвилюйтесь.
Київ, Москва.
Всі чують.
Київ, Вінниця, Москва, Львів, Москва. Чому ви ці автобуси не ловите, не пробиваєте їм шини, бо люди їдуть туди.
Почекайте, почекайте. І ще раз. Ми говоримо зараз про товари.
Но люди, потому что мы говорим, да.
Ми зараз про товари російські. Ви знаєте, що Російська Федерація свідомо знищує український ринок.
Так люди ж чого туди?
Сюди завозячи свою будь-яку продукцію, я вам про сільськогосподарську продукцію можу сказати.
Так.
Російська гречка минулого року зайшла в Україну по демпінговій ціні. У підсумку українські фермери не можуть реалізувати свою продукцію, не можуть прогодувати свої родини і не можуть підтримати фермерське господарство. Запитання, для чого це Росія зробила? Щоб знищити український аграрний ринок. Але вона так само робить і з іншими товарами. Чому наша влада з цим не бореться?
Дайте я вас переб'ю.
Тому що наша влада на цьому так само заробляє.
Можна я вас переб'ю?
От і все.
Китайський ринок обрушує ціну на часник, на все.
В мегарозмірах. Давайте забороняти китайський товар.
Я, як український націоналіст, виступаю за захист українського...
Та він убиває наш ринок, Китай.
Чуєте? Я виступаю за захист українського ринку.
Россия нас убивает.
Китай не воюет с Украиной.
Український ринок має бути захищений від зовнішніх впливів для того, щоб наш бізнес почав працювати і став на ноги.
Крым не Китай, а Украина забрал.
Ви чуєте чи ні?
Китай.
От в чому річ. Ми за те, щоб українського виробника захищати. Але на сьогодні, от цю мить, ми говоримо про іншу річ. Ми говоримо про те, що неморально продавати російську продукцію, тому що російська продукція вбиває наших солдат. От і все. І ми виступаємо не проти вашої фірми, ми виступаємо проти системи, яка в українській державі 5 років війни працює.
Так треба прийняти закон, і системи не буде.
Я вас прошу, підтримайте
Приймаємо закон, ви ж там буде.
Идите голосуйте, потребуйте, конечно.
мене, Свободу, цих людей, щоб ми прийшли в парламент. Ми підтримаємо такий закон.
31 березня будуть вибори. Давайте приймемо, всі проголосують.
Ви за кого голосуєте? За кого ви голосуєте?
Это президент, а не парламент.
За Кошулинського маєте голосувати, тому що це український націоналіст, який точно виступає за заборону російського бізнесу. Ви за кого збираєтесь голосувати?
Я от взагалі не політик.
А от не політик?
Вони скільки придавали нас, що нема там вибору і віри нікого.
Ну, звичайно. Так я вам кажу, якщо ви голосуєте за нинішню владу, то ви голосуєте за те, щоб система залишилася такою, як є. І ми далі купували російський товар.
А кто змінить? Мне просто интересно, кто змінить цю систему.
Я вам сказав, хто. Українські націоналісти можуть змінити.
А чому ми остались там, щоб боротися далі з
А если не змінить?
Ну, якщо не змінить, друже, в будь-якому випадку на вибори треба ходити.
владою?
Да, конечно.
На виборах
Лично.
Двери на украинском рынке.
Це бізнес.
ну не треба в Росію. Це який бізнес?
О, все, вопрос закончен.
Бізнес, я ще раз вам пояснюю.
Это бизнес на крови.
Ви, купуючи в москалів двері, ви фінансуєте їхню армію. Не купуйте в Росії двері.
Ми фінансуємо нашу...
Прокупуйте в Китаї, будь-де-інде. Виробляйте в Україні.
Я не знаю, кого вони там фінансують, тому що ми лічно їх не фінансуємо.
Слухайте,
Все, я понял. Пустой разговор.
Фінансами, розумієте?
ви усвідомлюєте, що ми говоримо, але ви не хочете визнати це публічно.
Ніхто не установив. Я взагалі не розумію, про що ви говорите.
Ну як це? Ну ви купуєте, я вам поясню, ви продаєте російському солдату зброю і патрони, але кажете, я ж не знаю, як він буде їх використовувати.
Просто... Та це ваша думка така, це ви стоїте
Це те саме.
Да это не думка.
своєю громадською думкою,
У
Это все равно, что вы.
розумієте?
кого інша думка, товариство?
Отака думка у вас, своя громадська думка ваша.
Давайте запитаємо людей. Давайте пройдемо, крім вашої фірми, запитаємо, у когось інша думка є в Україні.
Будь ласка, я вас не тримаю.
Давайте. От хтось має іншу думку тут, хто взагалі присутній. Тобто ви вважаєте, що морально купувати в Росії двері і продавати їх в Україні?
Не купуйте, ми не будемо продавати.
Я не купую.
У нас не буде продаж, не купуйте.
Я не купую.
Мы для этого сюда и пришли.
Але кілька днів тому ви не інформували українців, що вони купують російські двері. Добиватимемось обов'язково.
Добиватися треба там, а не тут.
Ви колись бачили мою іншу позицію?
Хто ми? Ми тут на сьогоднішній день, ми отаке підприємство, щоб ви собі розуміли.
Хлопці, дивіться, от я от простий громадянин.
Малесеньке.
Якщо я 10 років не купую російський товар, я не підтримую країну-окупанта. Кожен із них такий самий простий громадянин. Держава починається з кожного з нас. Якщо ми кажемо, що я можу зробити, якщо такий закон? Хлопці, почніть із себе, почніть із моралі.
Я вважаю, що купувати російські товари і перепродувати в Україні неморально, я цього не буду робити. Тоді ви маєте моральне право висловляти претензії депутату, іншому громадянину, владі. А коли ви, вибачаєте, порушуєте самі закони, кажете, отам крадуть, тому я буду також красти. Це неправильно.
Дома ви від газу
Так не
Держава,
теж відмовились?
вже так.
а?
Дома від газу ви теж відмовились?
Газ українського видобутку. В Україні видобувають, ще раз, в Україні видобувають достатньо газу для того, щоб опалювати це.
Ви впевнені? Ви впевнені? Нафта теж так у нас на даному випадку чисто українська.
Я виступаю за нафти достатньо для...
Ви вже відмовились від нафти, від газу.
Почекайте, ви зараз в політику граєте?
Я просто запитаю вам питання. Ви просто апелюєте до громадян України, які не можуть такі дії.
Я вважаю... Ні-ні-ні.
Тобто я недостатньо українець, тому що я по-моєму користуюсь газом, чи як?
Шановний, я кажу, що... Ні, ви користуєтесь українським газом. А ми наполягаємо...
Просто я просто чуючи ваші слова, в мене виникає що так, когнітивний дисонанс.
Що? Ще раз. Шановний, я іще...
Чому я недостатньо українець?
Нема когнітивного дисонансу.
Чому я недостатньо українець?
Ви починаєте з себе на своєму рівні. Коли я купую товар, я не демагогією займаюся.
Ви починаєте займатися демагогією. Саме так.
Шановний, в чому?
Ви обвиняєте нас всіх українців, що ми недостатньо українці.
Ні.